Багатофункціональність артикуляційної складової у фортепіанному виконавстві обумовлено специфічними межами впливу на тембральну палітру інструмента. Більшість авторів трактують артикуляцію як характер розчленування та поєднання звукових довжин, що має декілька функцій, які залежать від специфіки звуковидобування окремого інструмента. Микола Давидов пише: якщо бачити в штрихах лише артикуляційну рису, то формально можна обмежити їх по горизонталі, зв'язно-роздільна гра. Він пропонує погляд на артикуляцію та штрихи як на дві площини, де вертикалю додається сфера динаміки тембру та ритму. Ісей Браудо ототожнює поняття артикуляції з вимовою, зводячи у таблицю довжин з 9 основних ступенів зв'язності, що поєднуються у три групи: пов'язаність, розчленованість, стислість. Олександр Сокол конкретизує цей погляд як довготна артикуляція, відокремлюючи динамічну, звуковисотну, темброву та агогічні артикуляції. <clears throat> Кожен з цих засобів виразності дійсно може виконувати схожі завдання, застосовуватись в розчленуванні фактури чи фразуванні, тобто виконувати артикуляційні задачі. Крім того, функції цих елементів можуть і повинні відрізнятись залежно від виразових можливостей інструмента. Не перемикається. Більш прагматичний погляд у дослідників суміжних дисциплін, які визначають довготну артикуляцію як зв'язно-роздільну характеристику звуку, застосовуючи декілька змінних, якими можна охарактеризувати весь спектр варіацій. Наприклад, з психоакустичного дослідження 1995 року <clears throat> за авторством Бруно Репа, який один з перших розробив чотири основні змінних: Key Overlap Time – час перекриття клавіш, Inter-Onset Interval – інтервал між початками звуків, Duration – тривалість натиску клавіші та Detach Time – час між відпусканням та натисканням клавіші. За допомогою цих чотирьох змінних ми маємо можливість у числовому еквіваленті описати будь-який тип довжинної артикуляції. Цей метод опису артикуляції доволі простий, <clears throat> але якісно відрізняється від прикладів Браудо та Сокола, де довжинні характеристики ілюстровані за допомогою нотного тексту. Саме завдяки невеликому переліку змінних з числовим значенням дослідники мають змогу зашифрувати артикуляційну складову виразного виконання твору та порівняти різних виконавців за допомогою комп'ютерних програм. Але такий погляд може бути виправданим лише для невеликого переліку інструментів, таких як, наприклад, орган. Вочевидь, більшість інструментів мають додаткові характеристики. Наприклад, розглядаючи тільки довготно-динамічну артикуляцію, сюди можна віднести зміну тембру у духових інструментів завдяки щільності повітряного потоку або зміна форми амбушюру. У струнних аналогією буде комбінація натиску швидкості смичка, куту нахилу або зміна точки контакту на струні.
На фортепіано ця складова майже відсутня. Єдина можливість вплинути на обвідну звучання ноти – це використання розширених технік, залучення педалі сустейну після взяття звуку чи застосування лівої педалі, використовуючи ефект інтерференції. Аналізуючи можливості фортепіанної артикуляції, ми можемо побачити як довготну, так і темброво-динамічну артикуляцію маркатної групи. Можливість будь-якої динамічної зміни на фортепіано після натиску клавіші відсутня, але якщо брати до уваги велику роль призвуків у сприйнятті тембрального забарвлення звуку, ми можемо констатувати ймовірну роль верхніх та нижніх призвуків під час атаки. Ці призвуки мають низький спектр та виникають на самому початку звуку і помітні тим більше, чим гучніше виконана нота. Зрозуміло, що вагома роль цих призвуків виникає лише під час застосування високих динамічних рівнів, що пасує лише у випадку акцентних артикуляцій сфорцандо та маркато. Так, у випадку сфорцандо піаніст не може змінити форму динамічного силуету, але може виконати сфорцандо з більш помітним нижнім призвуком, що додає звуку різкості. Умовно поділяючи зміни фортепіанної артикуляції на три частини – атака, тривалість та закінчення звуку, можна помітити брак уваги до характеристики третьої зміни – закінчення звуку. В літературі струнної та духової музики існує позначення цього моменту артикуляції. Аналогом у фортепіанній літературі можна вважати різновид атаки мартеле зі стакато, звук з акцентованим початком та закритим закінченням. Фактично, контакт демпферу відбувається після відпускання клавіші. Швидкість демпферу у механізмі фортепіано обмежена з двох сторін. <clears throat> Максимальна швидкість падіння обмежена гравітацією, з іншого боку, сповільнити її може швидкістю підняття пальця. Використання цього явища як засобу артикуляції можна побачити у цитаті Айна Пейса. Цитата. «Я міг різко підняти палець з клавіші після утримування її на всю тривалість подальшим обертальним рухом, викликаючи швидке падіння демпфера та різке обривання ноти. Як альтернативу, я міг би затримати відпускання пальця і таким чином змусити демпфер ударяти по струні повільніше і менш різко, використовуючи рух зап'ястя вгору під час відпускання. Практична користь застосування різних форм закінчення звуку на фортепіано не може бути переоцінена через досить обмежений перелік можливих засобів виразності у фортепіано. Також, хоч цей фактор на перший погляд не має значної фактурної ваги, ймовірна частота цього явища у проміжку часу, наприклад, у виконанні швидких пасажів чи контрастному виконанні поряд з нотами легато, може мати свою особливу і важливу функцію. Такі форми штрихів, <clears throat> як напівстакато, коротке чи гостре стакато, мають бути більш залежними від характеру закінчення звуку, що характеризує цей артикуляційний прийом.
Одним з найбільш очевидних портато – м'яке підкреслення звуків, що пов'язані одним диханням. Більш м'яке, ніж тенуто, яке за визначенням Сокола, по суті, є знаком перехідним між довготними та динамічними артикуляціями. Візуально це можна проілюструвати таким чином. Приклад слайду зліва. Можемо згадати також знак, який переймає від мартеля тільки його закінчення, права частина слайду. Зрозуміло, <clears throat> що такі ефекти можна досягти двома методами. Перший – використовувати демпфер для заглушення струни швидким підхоплюючим рухом, випереджаючи швидкість вільного підйому клавіші. Другий – використовувати повільний підйом, тобто повільне відпускання демпфера, сповільнюючи природню швидкість підняття клавіші. В першому випадку артикуляція повинна сприйматися слухачем як більш акцентована. На жаль, щодо цієї частини фортепіанної артикуляції є значний дефіцит досліджень, а саме тих, що торкається теми швидкості контакту демпфера зі струною. Лише у дослідженні під назвою «Аналіз ефекту часткового педалювання у фортепіано» було виявлено, що при контакті демпфера зі струною на відстані приблизно пів сантиметру і менше змінюється пів міліметру, побачите, змінюється не тільки довжина звукового шлейфу, а й спектральний склад звуку. Поведінка демпферів впливає на звучання фортепіано, особливо на низьких нотах, де взаємодія зі струною виявилася більш складним процесом. Це спричинено тим, що під час контакту коливання струн виникають енергійні коливання і в демпфері. Спільно з навчально-творчою лабораторією музично-інформаційних технологій нами було проведено дослідження, ціллю якого було виявити акустичну різницю між вільним швидкопадаючим демпфером чи контрольовано повільним, що уповільнюється піаністом. Також за умови існування різниці у акустичному сигналі відповісти на запитання, чи дійсно існує ефект, який описує та застосовує під час своєї конференції Ian Paice, наскільки виразна динамічна та спектральна різниця між двома типами закінчення звуку, та наскільки цей ефект залежить від конкретного інструмента. <clears throat> Нами було записано швидкі та повільні зняття звуку на двох концертних роялях Steinway та Yamaha. Для запису звуків використовувалися два мікрофони Neumann 103 та 193, аудіоінтерфейс RME Pro ES FS. <clears throat> Також задля об'єктивного контролю швидкості демпфера ми використовували високошвидкісну камеру Panasonic Lumix, що фіксувала падіння демпферу на швидкості запису 300 кадрів на секунду. <clears throat> Для початку було зіграно дві ноти до першої октави з гучністю 30 дБ та 27 дБ при фоновому шумі в 72, що дорівнює приблизно меццо-піано чи меццо-форте.
Повільне відпускання клавіші і відповідна швидкість падіння демпферу на відстань пів сантиметра зайняла 87 кадрів, <clears throat> що дорівнює 17 мм за секунду. Лівий приклад. У правому прикладі відстань, що пройшов демпфер до повного приглушення струни, зайняла всього 17 кадрів. Відповідно, швидкість падіння була вже набагато швидше – 88 мм на секунду. <clears throat> Аналізуючи спектрограму, ми можемо побачити горизонтальні лінії. Приклади зліва А і Б. <clears throat> Це основні обертони ноти, інтенсивність яких відображається більш яскравим кольором. Червона горизонтальна риска в прикладах помічає момент заглушення демпфером струни, і можна побачити більш помітне зниження інтенсивності основних обертонів у прикладі Б з швидким падінням демпферу. <clears throat> Також у збільшених зображеннях хвильової форми звуків, <clears throat> що позначені цифрами 1 та 2, ми відмічаємо більш різкий динамічний спад у прикладі зі швидким падінням демпферу. Для зручності порівняння до малюнку було додано однакові прозорі фігури. Це підтверджує думку про можливість відрізнити на слух ці два різних способи заглушення звуку. <clears throat> Для порівняння у наступному слайді співставлені дві спектрограми, де можна побачити більш чітку вертикальну лінію, рамка А, яка насправді є лише шумом спрацювання механіки фортепіано. Але всередині цієї лінії помітно падає інтенсивність основних обертонів, що виглядає як вертикальне затемнення всередині лінії. Це також говорить про різке зниження інтенсивності звуку. Навпаки, в прикладі Б інтенсивність зростає, що пов'язано з повільним контактом демпфера зі струною і утворюванням додаткових призвуків. Ще один приклад чотирьох звуків, де два зіграні з повільним підняттям клавіші та два з швидким. Добре видно, що більш окреслене закінчення звуку як у спектрограмі, так і у хвильовій формі. Червона та зелена рамки <clears throat> відповідно. Дивлячись на групу декількох зіграних тонів з повільним відпусканням ліворуч та більш швидким праворуч, ми можемо побачити ті ж самі ознаки, що відображають певну закономірність. Швидке падіння створює більш різкий спад інтенсивності та більше призвуків. Найбільш точним порівнянням швидкого підняття демпферу з артикуляційними прийомами інших інструментів буде стакатісімо за визначенням Докшицера. Це закінчення звуку характеризується як зірване чи закрите за аналогією артикуляційних складів дот, дут. Ще одним варіантом застосування швидкого чи повільного відпускання демпферів можна уявити у грі легато. Брауду у своїй праці порівнює декілька типів легато, де, зменшуючи злиття тонів, ми неодмінно досягнемо того моменту, де ноти перестають примикати впритул без зазору. Він називає цей прийом сухого легато.
Він проявляє сумнів, <clears throat> чи варто віднести цей тип артикуляції до легато через те, що наступною градацією поєднання звуків фактично є глибоке нон-легато з невеликим моментом тиші між звуками. Цю дилему можна вирішити, вводячи поняття швидкого чи повільного відпускання демпферу, що змінює характер зв'язку нот. Короткий відрізок часу між виконуваними звуками має вирішальну роль. Чіткий уривчастий початок тиші або плавне м'яке згасання звуку, що наближає нас до ефекту портато. У пошуках відповіді, чи можемо ми віднести прийом сухого легато до легатної групи, нами було записано групу звуків однаковою легатною артикуляцією, лише з відмінністю швидкості відпускання клавіші. Як можемо побачити на слайді, при повільному падінні демпфера ліворуч неможливо запобігти невеликому перекриттю звуків, помічено білими пунктирними лініями. Це пов'язано з тим, що чіткий момент згасання звуку відсутній. Натомість швидко падаючий демпфер легше синхронізується з наступним натисканням, фактично залишаючи безперервно пов'язані між собою звуки, але з точною, майже графічною зміною звуків, утворюючи справжнє сухе легато. Тому, використовуючи швидке підняття клавіш, ми все ж таки можемо досягти специфічної артикуляції, залишаючись в рамках легатної групи, але з дуже чіткою зміною нот, що запобігає м'якому легату. Отже, не дивлячись на те, що фортепіанна школа еволюціонувала декілька століть, і за цей час з'явились сотні темброво-динамічних та акустичних досліджень, безліч класифікацій штрихів та різних поглядів на артикуляцію, утворилось багато альтернативних течій у пошуку нового звуку, <clears throat> розширених технік, електроакустичних експериментів. Втім, прагнення до розширення виразових можливостей фортепіано все ще має змогу реалізувати себе у відкритті, назві та введенні у понятійну систему музиканта нових аспектів об'єктивно існуючих явищ. Результатами цього дослідження виявлено, що фортепіано має свою особливу характерну частину артикуляції, яка не згадується у більшості методичних посібниках, а саме за допомогою поняття швидкості падіння демпферу ми можемо точніше та більш об'єктивно окреслити та відрізнити артикуляції маркатної групи, класифікувати перехідний момент між легато і тенуто, та, що не менш важливо, краще розуміти інтерпретацію та виконавський стиль музиканта внаслідок доповнення понятійної системи виконавського аналізу. Дякую.